Друзі, вітаю! Ви на каналі Botanic Flowers. І сьогодні зразу після розпаковки новинок я хочу їх з вами пересадити і коріняшки вкорінити, вже там корінчики їх також будемо саджати. З цієї обновочки всі потребують, я думаю, що тут в білітаї також дуже багато корінечка, всі потребують пересадки. З вами заодно подивимося корінечко і будемо пересаджувати. Зробимо зараз з вами, як завжди, заміс для наших ароїдних. Це в мене кора соснова. Це більш нема. <laughs> Це в нас суперцераміс з додаванням вулканічної лави і вермикуліту. Так. І в мене цеоліт лишився. Дуже гарні гранулки, мені дуже подобається і колір їхній. І як вони виглядають разом. <laughs> Сіраміс глиняні кульки, вони оранжеві, а цеоліт такий бірюзовий. Дуже гарно виглядають. Ускоримо перемішання таким чином. Гарно перемішалось. Може, ще трошки. Є, готово. Все, супер. Супер, супер. Ось такий склад. І так виглядає. Ну, в переважності глиняні кульки, але тут багато вулканічної лави. Вермикуліт дуже мілкий, на камеру його майже не видно. І цераміс такий величенький. І ось і кора є. Ось такий Ось на такому субстраті я поки що залишилася. Саджаємо квіти, а тоді буду спостерігати, можливо, щось мінятиму, додаватиму. Так що слідкуйте. <laughs> Слідкуйте за новинами, слідкуйте за ростом рослин, спостерігайте, це ж безкоштовно. <laughs> Користуйтесь моїм досвідом, користуйтесь моїми випробинками, новинками, щоб менше експериментувати самостійно. Так, як завжди, на дно будемо ложити вугілля. Це просте древісне вугілля, я його ріжу трохи, бо воно в більших фракціях. Викладаємо на дно. Ви знаєте, і навіть чому я його ложу? От ці кульки я в останній пересадці не положила, і там, значить, вода, коли поливаєш, вони дуже набухають, начебто, каже, здається, що рослинка вже така, що полити хочеться, бо зверху воно просихає, а ці прозорі стаканчики все видно. І хочеться начебто полити рослинку. А я трохи поливаю, трохи води, а тут то тако збирається води. Да, і то не є добре. Ну, або виливати всі корисні елементи виливати з горщика, або важко це врегулювати саме полив. А оці, коли я ложу на низ вугілля, то водичка в цьому вугіллі лишається. І я бачу, що ось вода тут, в вугіллі. І завдяки цього не мокнуть, надлишкова влага не попадає в ці глиняні кульки, і то так краще для рослинки. Віпл гарнющий, він і так трошки постраждав, його видно дуже кидало по горщику. Ну такі великі, да? Ми зараз його бистро-бистро будемо саджати. Дуже-дуже бистро. Вітер дує, все падає. Так, йому я не буду багато. Повний стаканчик не буду. Так, пів стаканчика, і коріння дуже мало, по-перше. А по-друге, він високий, щоб утримувати, щоб він міг себе утримувати. Щас і схилятися на боки стаканчика. Зараз трошки засипемо. Трошки засипемо. О, все, стоїть, щоб не падав, да? Гарно, гарно стоїть. Так я його зразу несу вже на місце його проживання і полью, бо він дуже хоче пити.
Ну, дивіться, які краси. Дивіться. Ви тільки, тільки подивіться, які краси.
Сразу саджаю монстеру ауреа корінчиком до стіночки, щоб було гарно спостерігати, як розвиваються корені. Ви подивіться, яка вона неймовірна, яскрава і гарна. Я їй так пишаюсь. Тепер перейдемо до радіатума філодендрона. Він дуже вріс і в горщик, його дуже важко доставати було. Потужне коріння. І також його буду пересаджувати в більший горщик, щоб йому було просторніше рости. Гарні набиті корінці, всі біленькі, гарненькі. Підібрала ось такі горщики. Один для філодендрона білітай, а другий більше для радіатуму. І також буду саджати. На дно виклала, як завжди, вугілля, зверху трохи суміші. Далі ставлю рослинку і засипаю все по простій схемі. Тепер приступаю до філодендрона білітая. Він плотно довго ріс в цьому горщику. Гарний субстрат з додаванням цеоліту, сіаніту. Так, я взагалі не розумію, як в такому горщику могло поміститися так багато коріння. Ви подивіться, яке воно величезне. Так, і зараз таким чином, як і завжди, вугілля на дно. І з нашою сумішю ми посадимо наш гарнющий білітай варігати. Дивіться, який горщик був порівняно з цим, він ледве влазить, його коренева система, в цей величезний горщик. Всі корінці були зверху, якось в нього корінці доверху ростуть. Цікаво дуже. Мабуть, дуже люблять корінці повітря. Так, висипаю все, що лишилося.
І мені не вистачає, тому я вже комплекс серамісу добавлю просто так. Там, як я казала, вулканічна лава і вермикуліт, то я думаю, його зверху буде достатньо. Він майже в такому субстраті ріс, лише тільки там був ще торф. Тепер я перейшла до красення Бурлімакс м'ятної варігатності. У нього так, з кореневою, також з кореневою все добре, великі корінчики, я їх трохи розпромляю. Субстрат гарний, тому я саджаю разом з ним. Моя помічниця також саджає рослинки. У неї це гарно виходить. Подивимося поближче на радіатум варігатний. Що з його варігатністю, буду щось робити, щоб покращити її. Маю надію, а там вже як буде. І так, для вас це секунда часу, а для мене вже 1,5 місяця пройшло. Давайте подивимось, як себе почувають останні новинки. Філодендрон Бурлемакс Мінт варігатність. Зверху ніяких змін взагалі не зробив, тільки окрас цього зеленого яскравіший став. Не отсушив старенькі, не пустив новенькі. Ну, наче трошки ці пуньки стали більше, але ж ніяких здвигів. Це ось є чим похвастатись, корінці біленькі понаростали. Що у нас тут по монстері Ауре, по моїй красуні? Це в мене верхівка. Значить, тут вже набухла, ось навіть трошки випукає, скоро має мені дати новий листочок. І по кореневій системі тут все дуже мене тішить. Я дуже рада. Вона більш за всіх мене тішить, що вкорінилась так гарненько. І вже планує скоро мені зробити подаруночок.
Значить, Vipll. Дуже важка з ним була робота, я його пересаджувала. Він не вкорінився, я йому менше зробила ґрунту. Отако трохи там. Бачите, там був лист скручений. От з таким листом верхівки зрізати скрученим, це вже не перша рослина. Він просто не має в нього сили дорозгорнути той лист. І така біда виходить. Ну, я бачу, що там вже з горем пополам всередині йде ще один. Йому важко, в нього важкі великі світлі листочки, і з коріненням саме цього філодендрона в мене, бачите, які вони. Це навіть гарна його фаза, що був ще вяліший. Він стоїть у мене в тепличці, корінчиків не видно. Ось такий. Чекаю, поки вкоріниться. Значить, цей філодендрон радіатум взагалі без здвигів. Я щось трохи розстроєна, бо у нього гарна коренева система. Я дала йому дуже гарну суміш. Ой, зламала кусок листа. Ну. І він мені ось що взяв, підгноїв кусочок листочка. Ну, таке. І тут трохи, ну то підсохло. Не хоче взагалі давати мені нових листочків. Це ось малий був, малий, як приїхав, так він і скручений торчить. Тобто взагалі ніяких здвигів. І я не бачу, щоб він і не підтягнувся. Новенького також заглядаю сюди. А ні, ось погано заглядала. Ось там. Ось там. Ха. Сидить. Сидить. Ну, точка росту, ну хай. Чекаю же ж приросту, ну то що ж уже 1,5 місяця, а він як посаджений був, так сидить, так і сидить. Ну і білітаюшки мені порадував. Значить, яскравіший лист став. Ось цей. Дуже яскравий, дуже гарний окрас. Я їм настільки пишаюся, задоволена. Позитивно-зеленим, такі гарні п'ятна. І цей такий салатово-жовтий. Ну, мені з черенком мені дуже повезло. І він мене також радує. Дивіться, вже чекаю скоро маленького новенького листочка. А з цим він приїхав, з цим і тільки розкрившися з цим. Ну, може, не так швидко росте, але ж росте, і то вже гарно. Це старенький.
Бачите, тут така пазуха на зеленому світла. І вона ж передалась мому ростику. Це маточний лист нижній, да? Ну, типа пеньок, як їх називають. І от, що дитинці передалась, черенку передався оце такий пьострий кусочок. Мені він дуже, <laughs> дуже подобається. Такий смішний. Ось такий білітайчик, ось такі новини. Хотілося б кращого росту, але, можливо, вони готові до зимовки, тому вони так гарно, активно ростуть, активно. Тому, може, і в цьому питання. Хоча всі вони під освітленням. З 8 до 9, до 8, до 12-13 годин у мене їм освітлення на стелажу. А цей білетай стоїть на підвіконні. Ну і, в принципі, також гарно росте. Так що... А ці під освітленням і взагалі стоять. Може, їх на підвіконня виставити. Ні, ну, монстерка молодець. Скажіть, друзі, як вам такий формат відео? Чи знімати ще такі з продовженням часу? Як вам таке подобається чи ні? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дуже рада, всі читаю і відповідаю на коментарі. Дякую за увагу, всім до зустрічі!